Всім привіт! Вітаю на каналі Аквадом. В цьому відео трошки поговоримо ось про цей 140-літровий акваріум. Тут в мене трішечки змін. Знову у мене тут багато всякої риби. Ось і самички півника, і меченосці, червоні. Ну тут в основному мальочки просто підростають. Але сама ізюминка — це сіамський глонояд. Ось такий гігант акваріумний. Вже поховалися, взагалі не хочуть виходити. Таких три штучки у мене. Дуже корисна рибка. Я і не думав, що вона буде такою корисною. Бачите, як вони вичищають повністю. Ось, бачите, у мене анубіас стоїть цей. На ньому була чорна борода. З появою сіамського глонояда ось чорної бороди на анубісі як і не було. Просто виїв максимально все. Я дуже задоволений таким результатом. Боже, яка ця самочка гарна. Ось просто подивіться на анубіси, нема нічого. Поставалися тільки сліди, ось чорненькі, де була чорна борода, а самої чорної бороди вже на ній нема. Ось так у нас тут. Просто вона дуже велика, ця риба. І дуже корисна. Але дуже шкода, що не можна її розвести самостійно. Розмножити взагалі. Перечитав дуже багато інформації з приводу цієї рибки і дуже невигідна для мене. Вона не розмножається взагалі в акваріумістів і в акваріумах. Я читав, що тільки в Таїланді там її розмножують, і то за допомогою гормонів, колять їм якісь там гормони, щоб вони якось там розмножалися. А самому це зробити нереально. У мене стоять самці бойовники, півників. Вже в Польщі це бойовник, я вже звик їх називати так.
Самці такі в мене. Тут у нас наш папаша анциструс в гроті сидить, там темно, нічого не видно. Вспишку включити не можу, але є фонарик. Вон там сидять, вон, хвостики. 3 дня як вилупилися. Чекаємо, поки попливуть. Ось такі у нас новини. А ось маю сьогодні придбав ананасового мечоносця. Ще їх не заселяв, вони ще в мене тут сидять ось в кушенчику. В окремому відео зніму їх вже. Ось такі вони. Похожі на зелених, але ж такі з оранжевим відтінком, такі оранжевенькі. Називаються ананасовий мечоносець. Дуже гарні. Тут у нас наші гупі Blue Moscow сидять. Ось тут самець вичищає гроту. Мабуть, готується до нересту, бо він вже цілий день біля неї танцює, вичищає щось там. Ну, почекає, може буде нерест. У мене акваріум з чорними молінезіями. Такі гарнесенькі. Ну, ось таке коротеньке відео у нас вийшло сьогодні. Саме головне, що хотів сказати за цих сіамських глоноядів. Дуже корисна рибка в акваріумі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.